У дві тисячі чотирнадцятому мешканці Великої Кам'янки одні з перших стали на захист України. Громада швидко зорганізувалася, понад вісімдесят чоловік завжди були присутні на Майдані, навіть мали свій намет у центрі столиці, тому тут вирішили увіковічнити героїв.
Це для історії, це для того, щоб ми пам'ятали кожен день, що справу, яку почали хлопці, треба продовжувати, бо ця робота не на один день.
Богдан Калиняк та Ігор Ткачук – уродженці Великої Кам'янки. Вони були активними євромайданівцями, стали на захист рідної держави ціною власних життів. Богдан Калиняк помер від пневмонії, захворів, коли його облили з водомета. Ігор Ткачук загинув від ворожої кулі.
Мамо, ти не плач, далі так не можу жити, кров моя ціна, щоб тебе з ярма звільнити.
Священники відправили панахиду за померлими та освятили пам'ятник. Серед духівників – священник, військовий капелан, людина, яка була у полоні в сепаратистів Михайло Арсенич.
Не ті ще при владі, чи не тим шляхом ще йде моя держава? Чому наші хлопці, які приходять з фронту, чомусь не попадають у герої, але в тюрми? Чомусь знову відкриваються ґрати? На мене за часів Януковича було відкрита не одна кримінальна стаття. Але в сьогоднішній день ми не бачимо, що стало краще. Та тим не менше, ми маємо можливість до боротьби, завдячуючи цим хлопцям, які вже впали.
Приїхав на відкриття пам'ятника батько молодого героя Небесної Сотні Романа Гурика. двадцятилітній івано-франківець загинув від пострілу снайпера у скроню. Його останній запис на персональній сторінці в соціальній мережі «Зараз або ніколи. Всі на Грушевського. На смерть».
Незважаючи на те, що пройшло вже два роки, ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо ті героїчні вчинки, які відбулися, які стали основою для нас з вами, щоб ми втілили їхні мрії, свої мрії про державу, яку всі ми разом мріємо. А ми мріємо, щоб наша держава була могутня, щоб вона була розумна, щоб наші діти жили в добрі, в любові, в злагоді між собою.
Встановити єдиний поки на Коломийщині пам'ятник Небесної Сотні вдалося завдяки громадській організації «Золоті леви Чорної Сотні». Активні євромайданівці добре пам'ятають своїх побратимів, тому вирішили зібрати кошти для виготовлення монументу. Доєдналися і благодійники та доброчинці.
Я хочу вклонитися родинам наших побратимів, які загинули під час Революції Гідності, які віддали життя за те, що ми б зараз отут Як-не-як знаходимося і скорбимо за тими побратимами, тому що хочу сказати одне, вони весь час залишаться в нашому серці.
На відкриття пам'ятника приїхали активісти Майдану та учасники бойових дій з багатьох міст України, влада Коломийщини, усі, хто знав Героїв Небесної Сотні, та найрідніші – дружини і діти.
Я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли, е, прийшли підтримати нас, прийшли, прийшли згадати наших героїв.